Мені вдалося розширити просто свої скіли.
Як ти долав труднощі, з якими стикався?
Да, я, я крутий, я це можу, мене цього навчили, я цього вартий.
Що запитували, як це відбувалося?
Я крутий, ви більше такого не знайдете. Все.
Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Юрій Ферендович, випускник курсу «Дизайн онлайн», поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Юрій, привіт! Юр, розкажи, будь ласка, де працюєш, на якій позиції?
Я працюю шеф-дизайнером одного з видань найбільших в Україні про архітектуру, дизайн і все, що з цим пов'язане.
На позиції ю екс ю ай дизайнеру, я правильно розумію?
Я там фігурую як спеціаліст з комп'ютерної графіки, скажімо так. Там іншого штатного розкладу немає.
Юр, розкажи, будь ласка, ким ти працював до ай ті і чому вирішив перейти в цю сферу?
До ай ті я дуже багато років працював графічним дизайнером в поліграфії, і е, з певним часом прийшла необхідність переходити в цифру, як зараз кажуть. Е, тобто веб, е, мультимедіа і соціальні мережі. Е, тому хочеш не хочеш, а від паперу приходиться потихеньку відмовлятися і приходиться вчитися працювати в більш сучасних сферах. Ну, в моєму віці, перепрошую, але приходиться вчитися постійно.
А, який в тебе вік, якщо не секрет?
п'ятдесят чотири роки.
Круто! Я захоплююся людьми, які, незважаючи на вік, обставини, ситуації, готові щось змінювати в своєму житті, і це прекрасно. Тобто, по факту, перехід у ю екс ю ай дизайн – це був такий своєрідний наступний етап твого розвитку, логічний, враховуючи там діджиталізацію нашого світу загалом, е, для того, щоб розвиватись в професії, де ти зараз є. Я вірно розумію?
Ну, вірно, тому що ну, за рахунок всього цього мені вдалося не то, що перейти на якийсь інший напрямок, мені вдалося розширити просто свої скіли, і тепер те, що я вмію, мені дозволило просто продати себе буквально за три хвилини співбесіди.
Чи твої знання в графічному дизайні, е, допомогли тобі легше освоїти ю екс ю ай дизайн, чи ні?
Так, тому що е, в мене були певні обставини в роботі над проектом в процесі навчання, і е, в зв'язку з тим, що команда, в яку мене включили, вона не тягнула, мені прийшлось, е, ну, тобто дівчата самі захотіли працювати окремо від мене, тому що вони розуміли, що вони мене гальмують.
Юр, що для тебе було найскладніше у навчанні і як ти долав труднощі, з якими стикався?
Ритм, з яким все відбувалося, тому що е, Молода кров, напевно, це переварює краще, а мені от було важко буквально, буквально перші пару днів налаштуватися на той ритм, на той темп, з яким треба все виконувати, виробляти. І в цьому були, був певний позитив, тому що він заставив мене систематизуватися і якось концентруватися.
А які ще перепони очікують людей, які думають там змінювати професію, які там, ну, яким не двадцять років, скажімо так, як ти вважаєш?
Боятися не потрібно, потрібно, ну, на певному етапі, коли ти починаєш щось робити, ну, по тих кроках, по тих уроках, які ми робили, ти починаєш розуміти, що ти чогось вартий і що тебе повинні цінувати. І тому ем, головне не зажиматися, а головне е, не боятися про себе сказати, що да, я, я крутий, я це можу, мене цього навчили, я цього вартий.
Яке твоє основне чому, що ти змінив? Ну, змінив, пішов розвиватися, пішов, е, безпосередньо в ай ті. Е, що саме тебе так спонукало до цього вибору?
Жити потрібно далі. Зупинятися не можна, тому що як тільки ти зупинишся, твій розвиток припиняється. Для того, щоб жити, треба почувати постійно, що ти е, потрібен. І ти потрібен тоді, коли ти вмієш е, стільки, скільки це потрібно комусь. Я не буду сюди включати, допустимо, меркантильну сторону питання, що постійно треба заробляти, життя коштує якихось грошей, і вони потрібні. Безумовно, це теж присутнє, але в першу чергу це психологічний нюанс, який дозволяє тобі, ну, не зачахнути.
Скільки часу пройшло після завершення курсу до моменту отримання першого оферу?
Пройшла певна кількість часу, мене це не бентежило, тому що, в принципі, в мене була моя робота, яку я робив, але я почав паралельно щось шукати, і я не дуже активно виставляв резюме, тому що в мене не було такої негайної необхідності. Але коли я побачив те, що мене зацікавило, <laughs> от, я відправив, і мені відразу через два дні дали фідбек і запросили на співбесіду.
Юра, давай поговоримо про етапи співбесіди, які були в компанії, де ти зараз працюєш. Які це були етапи, що запитували, як це відбувалося? Можеш поділитися детальніше, будь ласка?
Подивилися резюме, за, подивилися портфоліо, яке, до речі, було додане от тими проектами, які ми робили на GoIT. Їм сподобалось, вони мене запросили на співбесіду. На співбесіді вона продовжувалась, ну, сама співбесіда до десяти хвилин, а далі ми вже обговорювали плани на майбутнє і що нам треба робити.
Е, співбесіда заключалась, в принципі, тільки з одного питання. Ну, розкажіть мені, чому я маю вас взяти. А я йому просто відповів, кажу, я крутий, я вмію це, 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 це. Вчився там, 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 там.
Тобто, по факту, людям, які зараз на етапі співбесіди, варто вміти на зап-, відповідати на запитання, чому саме вас повинні взяти.
І тут головне не кремпуватися, а от просто нагло себе продати. Не боятися, не бути якимось е, скріпленим, а от просто відкриваєшся, розказуєш, я крутий, ви більше такого не знайдете. Все.
Які софт-скіли, чи ще як називають м'які навички, необхідні для успіху в ай ті-сфері?
Розуміння е, протоколів, процедур, як все має проходити, з ким ти спілкуєшся, е, хто вирішує які питання, е, розподіл всіх цих е, етапів роботи, розуміння поетапності, які роботи після чого мають іти. Ну, це важливо, тоді ти не будеш путатися і не будеш, і, і, і люди об тебе спотикатися не будуть. Не можна, допустимо, така дуже важлива річ з точки зору дизайнера, скажу як дизайнер, да? Ніколи не можна е, гніватися на якусь критику. Її завжди треба сприймати конструктивно, тому що не факт, що ти думаєш, як воно правильно, е, треба прислухатися до людей, тому що багато людей бачать це з іншого боку, і треба до цього прислухатися. На конфлікти йти
Не варто.
змісту немає, тому що проєкт має вийти в будь-якому разі. І ти маєш прислухатися до людей, до любих думок.
Які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті-сфері?
Мене вже багато років е, мотивує давній спогад з мого ще одного з перших місць роботи, коли я почав працювати дизайнером. Головний художник нашого видавання сказав, якщо в тебе щось не виходить, і воно не підходить клієнту, і в тебе щось не виходить, е, роби це, поки не вийде. Якщо ти впадаєш десь в ступор, щось в тебе не виходить, зроби кілька варіантів, добий якийсь один, добий другий. Факту ти отримуєш той результат, який влаштує і керівництво, і замовника, і в першу чергу тебе. Якщо це тобі подобається, ти маєш це показати.
Дякую тобі за цінні поради, які ти дав нашим студентам. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Юра, а тобі дякую за інтерв'ю та бажаю розвитку та професійного росту. Дякую.